Поточний ремонт освітлення, він проводиться щоденно, максимально по заявкам, і там, де, скажімо так, центральні наші вулиці проїжджі. На сьогоднішній день там відновлювалась на вулиця Комунарська бивша, потім роботи велися на вулиці Мазура, Рєпіна, там, де в нас щитові стоять, і проблеми були в щитових саме. І заміну лампочки по Кармелюка проводили, буде у нас огляд де-факто виконаних робіт підрядником. Потім ми тільки, він надасть нам документи, якщо після нашої перевірки його документів це співпадає, що по цій вулиці проведено, замінено і вони світяться, тоді будуть підписані документи на оплату. Якщо ні, підрядник буде виконувати до моменту усунення всіх. На жаль, скажімо так, на сьогоднішній день мережа міста доволі вже велика. Кожні роки проводились якісь там реконструкції, збільшувалась кількість світлоодиниць, ну, світлоточок їх називаються, але коштів на утримання в нашому місті їх буде завжди не хватати, мабуть, оскільки підприємств, які наповнювали бюджет, у нас мало, а затрати на мережі освітлення, вони доволі суттєві. І, в принципі, залежить вже на сьогоднішній день у нас все закупляється, я так розумію, підрядники, чи хто вони купляють, чи оптові поставщики купляють все за долари, все прив'язано до долара. Тому будь-яка економна лампочка, яку поміняють, вона стоїть там 300-350 гривень. От. Воно потребує дедалі більших вкладень, але бюджет міста, ну, на сьогоднішній день не може собі дозволити, скажімо так, чітко взагалі. Тому є проблеми, тому є скарги, що там не світиться, там усунення, ну, воно потребує, скоріше всього, залучення більшої кількості працівників підрядником. Якби це було комунальне підприємство, я думаю, що воно б так само більше б залучало чи набирало б на роботу. Але воно все потребує додаткових коштів. На жаль, те, що є на сьогодні, воно є. Проводимо частково реконструкції. В нашому варіанті це там, де взагалі відсутні мережі вуличного освітлення, проводяться реконструкції. Тобто ми встановлюємо опори, встановлюємо світлоточки, якщо є опори, от, і будуємо лінії заново. Тому, скажімо так, це щоденна праця по цьому, але є і наші скарги, нарікання на це все, і до нас, мешканців.
Поки будемо максимально усувати те, що можемо, тобто в поточному ремонті і в реконструкціях. Там пару об'єктів у нас на цей рік до кінця року буде зроблена реконструкція вулиць. Один район Гора і район, де вулиця Павлова, вулиці, які йдуть перпендикулярно їй, там взагалі зовнішнє освітлення відсутнє. В цих участках будемо проводити реконструкцію в цьому році. Там будуть повністю відновлюватися лінії. І там сума коштів, ну як, там лише 350 тисяч гривень, там 4 вулиці підпадає. Вони невеликі по протяжності, але це ж повністю з нуля. Тобто це світильники, кабель, монтаж, все. Ну, як правило, це орієнтовно найближчі місяці два це воно буде виконуватися. Зараз замовиться проєктна документація на це, бо оскільки реконструкція це тільки через проєктну документацію кошторисну. Тобто буде виготовлений проєкт, пройдена його експертиза, і потім тільки визначається, опять же таки, чи через Прозоро, чи якимось іншим шляхом укладається угода. Скоріше всього, що якщо Прозоро себе далі показує, що ми працюємо спокійно, нормально, то через Прозоро так само, бо сума там 350 тисяч.